Станція технічного обслуговування – місце, де провживані автомобілі, і справні, і трохи поламані, і ущент розбиті, знають усе.
Это Toyota RAV-4 2008 года выпуска.
А скільки така коштує, якщо в хорошому стані?
Я думаю, тысяч 14-15 долларов.
Тобто 6 тисяч вона би коштувати не могла.
Нет, <laughs> к сожалению.
Не могла, кажете? А у судді чомусь змогла. Світлана Алданова вершить правосуддя у Київському апеляційному госпсуді. І вона дуже любить Toyota RAV-4. З 2008 року Алданова змінила уже три такі авто. Одне з них у 2015 році вона придбала за 149 тисяч гривень. Річний дохід судді з родиною – 330 тисяч. RAV за 149 на той момент у нього цілком вписувався. А реальна вартість такої машини у 25 тисяч доларів уже ні. А як вам вдалося його з таким дисконтом купити?
Це не дисконт, це була поломаний автомобіль. Мені його відремонтував майстер, і я його придбала за такі кошти.
Алданова переконує, автівку взяла підбиту, але що саме в ній було несправне, згадати не може.
Ну, ви знаєте, я зараз не пам'ятаю, бо я не технічно, ну, обізнана людина в цих питаннях, і тому не можу відповісти.
Що має бути з цією машиною не так, щоб вона вся коштувала 150 тисяч гривень?
Но опять-таки машина должна побывать в крупном ДТП довольно серьезном. То есть лобовое столкновение или сильный въезд в заднюю часть автомобиля или, может быть, боковую часть. Дорогостоящий ремонт, чтобы ее восстановить.
Скільки? Стільки ж чи ще більше?
Я думаю, порядка стоимости этого автомобиля.
Тобто сенсу, в принципі, його купувати, ремонтувати навіть не було би, так?
Не было.